Укладання бруківки. Покроковий посібник. Процес укладання бруківки вимагає точного дотримання певного порядку дій для досягнення якісного результату. Ось основні етапи цього процесу: планування та підготовка, визначення меж та проєктування, визначення меж території. Перш за все, необхідно окреслити межі майбутньої території бруківки. Проєктування та виміри. Створіть проект, включаючи форму, розмір та візерунок укладання. Розрахуйте необхідну кількість матеріалів. Підготовка матеріалів та інструментів. Матеріали. Закупіть бруківку, пісок, цемент, геотекстиль, щебінь тощо. Інструменти. Підготуйте лопати, рівні, гумові киянки, віброплити та інші необхідні інструменти. 2. Підготовка основи. Розмітка території. Розмітка. Використовуйте теодоліт, кілочки та шнур для чіткої візуалізації меж роботи. Земляні роботи. Копання корита. Використовуючи екскаватор, викопайте корито на глибину, яка залежить від типу ґрунту та передбачуваних навантажень на бруківку. Зазвичай глибина становить 20-30 см. Якщо передбачається рух вантажного транспорту, глибина може складати до 60 см. Вирівнювання поверхні. Ретельно вирівняйте поверхню для подальших робіт. Встановлення геотекстилю. Геотекстиль. Постеліть геотекстиль, який запобігатиме змішуванню щебеневої основи з ґрунтом і забезпечить дренаж. 3. Укладання щебеневої основи. Насипання щебеню. Шари щебеню. Насипайте щебінь шарами товщиною 10-15 см, починаючи з крупних фракцій до дрібних. Утрамбування. Кожен шар ретельно утрамбуйте віброплитою, що забезпечить стабільність та довговічність основи. Дотримуючись цих кроків, ви забезпечите якісне укладання бруківки, яке прослужить багато років. Навіщо використовувати геотекстиль при укладанні бруківки? Геотекстиль є важливим компонентом у процесі укладання бруківки та виконання земляних робіт. Ось основні причини його використання. 1. Запобігання змішуванню шарів ґрунту. Розділення шарів. Геотекстиль створює бар'єр між різними шарами ґрунту і щебеню, що запобігає їх змішуванню. Це забезпечує стабільність і однорідність основи. Збереження структури. Завдяки розділенню шарів кожен матеріал зберігає свої властивості, що покращує загальну якість покриття. 2. Поліпшення дренажу. Водовідведення. Геотекстиль дозволяє воді проходити через нього, запобігаючи накопиченню води під бруківкою, що може призвести до пошкоджень.
Висновок. Використання геотекстилю при укладанні бруківки має багато переваг. Він запобігає змішуванню шарів ґрунту, покращує дренаж, збільшує довговічність та зміцнює основу. Крім того, геотекстиль допомагає знизити витрати на ремонт і зменшити обсяг необхідних матеріалів. Тому використання цього матеріалу є важливим етапом у процесі укладання бруківки, що забезпечує якість та тривалість покриття.